Я дуже сильно думаю, де е, може бути падлок з майстером. Я знаю тільки такі місця, як в Анджели там біля виходу той шкафчик на викрутках, який, ну, закритий. І в кавуні, який знаходиться там, де треба ящички відкрити з під цифрами. Як вона мені дістала та бабка, краще б далі баг на невидимість сидів. Робив би. Та йди сюди бігом! Давай, давай, давай. Бігом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. А, вже п'ятнадцять було. Може тут щось? Значить, я знаю, де падлок. Є два місця. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Стіл. Просто дух вона десь там заспавниться. Ні. Ну я ж кажу ні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. На всякий випадок, яка цифра? Два. Вона, по суті, має туди піти бігом. <clears throat> Да-да-да. Да-да-да-да-да. І що, що у нас цифра два була? Якщо хтось забув. А саме я. Ну куди ти? Ну що ти робиш? Ну от як так можна падати? <clears throat> Саме стрьомно це до Анджели пройти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. От куди вона побігла?
Поняв. Блін, нажмись. Значить, все-таки в кавуні. А кавун буде тут, скоріш за все. Де ми вентиль бачимо? Ну не буває там, ну. Я чую, як Анжела топає, я боюсь. Мені ще дуже страшно. Вона біля мене. Повідомлення якесь прийшло. Мені треба тупо вентиль. Лише вентиль. Ми довбані теми прийшли. Значить, тупо йдемо по вентиля. Я помню, він в ванні лежить. А що ми робимо? Закриваємо бабку. Хай йде попариться трошки. Старуха. У мене є досить багато часу поки що. Щоб взяти вентиль. Якщо я не помиляюсь, я його скинув. Да, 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 да. Скинув. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кстати, бабка, ладно, бабка проснеться, думаю. Що саме стрьомне буде? От де вона є? Не озертай тільки. Вона йде туди. Як ж мені стрьомно? Я не знаю, де кавун, скоріше тут. А, він буде в криниці. Де вона?
Ура. Дорога відкрита. Але, блін, стрьомно просто. Ви не уявляєте. Чуй, бабка десь тут. Ну все, достатньо часу буде, щоб пройти її. Блін, як мене серце стукає просто. От знаєте, на чому мій курсор зараз? Ну, не курсор, а мій погляд. Тупо на оці тридцять вісім хвилин. Невже це воно й довше? Ну да, мені тільки один. Що це було? Мені, виходить, один, один падлок треба. Він буде в кавуні. Ну, типу, тут кавун. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все, бабка вже проснулась. Ми шумимо кавуном. Мене я особо забрав. Да, бачите? Ура! Ну невже? Чи реально? Нарешті фіналочка! Нарешті фінал. Нарешті ми пройшли бабку. Не надо. Все, тупо записую по, ну, прощання і все. В мене тупо зараз закінчиться запис. Ви. Нарешті ми пройшли. Е, хочу сказати, що далі у нас буде ще друга частина ждати, але ще й, не лякай мене, ще я запишу е, Айс, можливо, зараз. Тому да, з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Це була фінальна серія по бабці першій частині. Всім пока!